Sebto презентує.
Всім привіт! У ваших вухах Дарина, але не ранкове допіо, а вечірнє розе. Це особлива рубрика ранкового допіо, доступна для тих, хто підтримує Sebto media на рівні конвеєр через Patreon, базу або розділі спонсорства на Ютубі. Чин-чин вам усім і велике дякую від мене та всієї нашої команди. Якщо ви раптом ще не входите до спільноти Sebto, але зараз мене слухаєте, то відразу скажу, що у публічному доступі лише фрагмент з вечірнього розе. І я запрошую вас доєднуватися до спільноти Sebto та слухати цей випуск повністю. Загалом вечірнє розе ми придумали як формат, в якому я підбиваю підсумки місяця в ранковому допіо. Але життя є життя, тут не вгадаєш. І з часом вечірнє розе перетворилося на такий собі простір для експериментів, в якому щомісяця відбувається щось інше. Ми тут і книжку Джей Ді Венса читали, і потім її обговорювали. І кажучи це, я раптом пригадала, що десь минулого року в цей час я дочитувала книжку Меланії Трамп, і якщо ви не слухали те вечірнє розе, в якому я Антону розповідаю про свої враження, то ви все одно мені маєте поспівчувати. Влітку ми вирішили, що ну їх ті новини, і говорили про фільми. Минулого місяця з Вікторією ми обговорювали наші навчальні візити до Сполучених Штатів Америки. А в жовтні я планувала повернутися до оригінального формату і зробити, знаєте, таке велике вечірнє французьке розе. Бо, як ви можете пам'ятати, в жовтні в кожному випуску ранкового допіо було щось про Францію. Але, зрештою, я відмовилася від ідеї підбивати ці французькі підсумки. Чому? Ну, <laughs> знаєте, в Нідерландах недавно відбулися вибори. Тепер в мене є новий, молодий, красивий майбутній прем'єр-міністр Нідерландів, і Макрон з його прем'єрами-одноденками для мене вже не такі цікаві. Це правда, але це лише одна з правд про ще одну і основну причину, чому сьогодні не підсумки, а історії, які не увійшли в жовтні в ранкове допіо, я розповім трішечки згодом. Загалом сьогодні ви почуєте про аналогові сумки та про протести молоді на глобальному півдні, плюс трішки поговоримо про Сербію. Перед тим, як починати, ще скажу, що по моєму голосу ви можете чути, що я не до кінця здорова, і це правда, бо вдруге за останні півтора місяці я захворіла. Не знаю, що це таке, але я в повному шоці, бо я не звикла так часто хворіти. Ви скажете, ну та погода мінлива, ти десь промерзла, віруси ходять, хронічні стреси. Я скажу, ні, товариство, це все вроки. І я не знаю, хто мене зурочив, але нічого доброго про цю людину думати не можу. Як би там не було, нехай не з ідеальним голосом, але я все ж говорю, тож ніщо не зупинить подкаст, для якого прийшов час бути записаним, і ми будемо починати.
А ні, я вам ще скажу, що сьогодні саме той день, коли я вигулювала кота. Хто не знає, в мене є пан кіт Меверік, і я його вигулюю на повідку двічі на день, як собаку. Але він кіт, тому час від часу він лазить по деревах, і здебільшого все добре. Ми знаємо, як менеджити цей процес, він зі свого боку, я зі свого боку. Але сьогодні був саме той ранок, коли він вирішив залізти на тую і не хотів злізати. Ось, тому в мене особливий настрій на сьогоднішньому записі. Поїхали говорити про аналогові сумки. Отже, що таке аналогові сумки? Якщо коротко, це такий TikTok-тренд, який полягає в тому, що беремо, власне, сумку і в неї складаємо все, що дозволить нам проводити наше дозвілля, наш вільний час, не залипаючи в телефоні. Тобто, мабуть, найбільш популярне це те, що там будуть книги, там можуть бути кросворди, там можуть бути розмальовки, в'язання, шахи. Одним словом, все, що дозволить вам наповнити ваш час не телефоном, не соціальними мережами. Про ці аналогові сумки, про цей TikTok-тренд я прочитала в кінці жовтня на Axios і зрозуміла, що все це є частиною ширшої тенденції аналогового благополуччя, і вирішила, що цю історію треба взяти в вечірнє розе. Що таке аналогове благополуччя? Для цього нам треба повернутися в кінець дві тисячі двадцять четвертого року. Я переконана, що ви всі знаєте, там, що є різні словники, і вони в кінці року визначають слово цього року. І в дві тисячі двадцять четвертому, якщо я не помиляюся, Оксфордський словник словом року назвав brain rot – гниття мозку. Тобто те, що відбувається з нами, коли ми після там довгого часу, проведеного в соціальних мережах за скроленням, потім не можемо ні на чому довго концентруватися. І те, що brain rot стало словом року, це десь відображає м, ті тенденції, коли все більше людей переймаються з тим, що відбувається з їхньою увагою і з роботою їхнього мозку. Ось те, чого я не знала, це те, що, виявляється, на початку року є організації, які прогнозують, якими будуть wellness-тренди, тренди здоров'я і благополуччя на цей рік. І якось всі ці статті пройшли повз мене, мабуть, через те, що я загалом темою велнесу не дуже цікавлюся, але зараз прочитати було цікаво, тому що дві тисячі двадцять п'ятий рік в січні називали роком великого виходу з соціальних мереж, і головним трендом на цей рік називали аналогове благополуччя.
Що це таке? Я думаю, що вам знайома концепція цифрового детоксу, але аналогове благополуччя – це дещо інше. Тут в нас є дві складових. По-перше, це те, що більше людей починають більш ретельно ставитися до того, як вони проводять свій вільний час і відмовляються від вільного часу перед екраном телефону або в соціальних мережах. Це одна частина цього тренду. Є ще інша частина, коли ми вільний час, тобто час, який в нас звільняється від того, що ми відмовляємося від соціальних мереж, ми тепер думаємо, як його змістовно наповнити. Тому аналогове благополуччя – це дещо ширше та більше за цифровий детокс, тому що, як навіть говорять експерти, цифровий детокс, тобто коли ми або на певний час йдемо з соціальних мереж, або зменшуємо кількість часу, яку там проводимо, чи, наприклад, інтенсивність, коли ми читаємо, а не коментуємо. Я, до речі, не знаю, чи це вважається цифровим детоксом, я просто зараз так розмірковую вголос, але я думаю, що загальну ідею цифрового детоксу ви дуже добре розумієте. І як кажуть експерти, цифровий детокс, він завжди був не про задоволення. Тобто це було про певне обмеження, тому що ми розуміємо, що, наприклад, для нашого ментального здоров'я треба піти з Твіттеру або треба зменшити час сидіння в Тіктоці. І ми це робимо, просто змушуючи себе. Аналогове благополуччя, воно дуже про задоволення. Воно дуже про те, що ми шукаємо, як нам подобається проводити час, і проводимо час в якийсь інший спосіб, тому що нам це подобається. Я, знаєте, от в мене цього немає в нотатках, але я просто говорячи про аналогове благополуччя і про те, що це процес, коли ми визначаємо, як нам подобається проводити вільний час поза соціальними мережами, і ця тенденція, вона там дуже характерна для міленіалів та Gen Z. Я пригадала фільм «Наречена втікачка» з Джулією Робертс та Річардом Гіром. Ну, я бачила цей фільм в дитинстві, і він мені здавався просто такою смішною романтичною комедією про дівчину, яка чомусь постійно тікає зі своїх весіль. Чому ж вона тікає зі своїх весіль? Коли вже я передивлялась цей фільм в такому дорослому, зрілому віці, я зрозуміла, що він значно глибший, ніж те, як я цю історію сприймала в дитячому віці. І там є просто прекрасна ідея про те, що я коротко розповім вам, якщо ви не бачили цього фільму, я постараюся без спойлерів, але мені здається, що там доволі очевидний сюжет. Тим не менш, фільм про те, що є дівчина, яка багато разів втікала зі своїх весіль, і про неї дізнається журналіст одного з видань, дуже модний журналіст, його грає Річард Гір, і от він приїжджає в містечко, де живе ця дівчина, щоб зрозуміти, чому ж вона тікає з весіль.
І він, спілкуючись зі всіма нареченими, яких кинула ця дівчина, її, як ви можете здогадуватись, грає Джулія Робертс. Так ось, він, спілкуючись зі всіма цими чоловіками, запитує в них про те, які яйця любила героїня Джулії Робертс, тобто як вона любила приготовлену яєчню. І всі ці наречені, яких вона кинула біля вівтаря, йому називають різну страву. І ідея в тому, що насправді сама героїня Джулії Робертс ніколи не задумувалася, як вона любить приготовлені яйця. Вона завжди, їй здавалося, що любить так, як любить її партнер. І отам в кінці фільму є сцена, коли вона стоїть на кухні, перед нею тарілки з яйцями, які приготовлені в різний спосіб, і вона пробує, що ж саме їй подобається більше. Тобто вона стоїть сама, біля неї вже нікого немає, ніхто не впливає на її вибір, вона намагається зрозуміти себе. І мені здається, що з цим аналоговим благополуччям це дуже схожий процес. Тобто для людей, наприклад, які народилися в соціальних мережах, як це часто говорять, тобто які по-іншому ніколи не проводили своє дозвілля, треба дуже так усвідомлено підійти до вибору і загалом до цього процесу, коли ти пробуєш різне для того, щоб зрозуміти, а що саме тобі подобається. Тому що коли ти народжуєшся в цю еру соціальних мереж, то ти вже наче як і не маєш вибору. Тобто тобі <laughs> відразу ти можеш йти туди і робити це, але ти ж не знаєш, чи тобі це направду подобається чи ні. Тому дуже-дуже така цікава тенденція, і я от її захотіла включити в жовтневе розе, тому що я записую його на початку листопада, до кінця року залишається менше двох місяців, і я просто хотіла запропонувати вам подумати, потім поділитися в чаті, чи ви відчуваєте, що ви теж більш усвідомлено підходите до процесу вибору занять в вільний час, чи плануєте ви своє велике відключення від соціальних мереж, чи ви просто спостерігаєте, що хтось це робить, а самі над цим не задумуєтеся? Мені здається, що це цікава тема для обговорення. Про себе я відповіді не маю, я прям хочу поспостерігати, скільки я часу проводжу саме в соціальних мережах, бо деколи в мене з соціальними мережами пов'язана робота, і мені здається, що я так не можу прям повністю від них відключитися. Але тим не менше, прикольно було дізнатися про те, що ми живемо в році, який називають роком великого відключення, і зрозуміти, чи моя поведінка корелює з цими загальними трендами. Ну і ще цікаво буде в кінці року подивитися на якісь дослідження, наскільки масове це явище великого відходу і як багато людей шукають аналогові способи проведення дозвілля. Бо загалом є ще інші тенденції, які свідчать про те, що оцей широкий тренд, він дійсно є, він дійсно розвивається. І тут, зокрема, можна ще згадати про те, що повертається мода на аналогову техніку.
Вінілові платівки – це вже давно в тренді, але крім цього ще там музика на касетах і на дисках. <laughs> На дисках, я не знаю, мені здається, що це так називається. І отут, до речі, в дві тисячі двадцять п'ятому я повернулася до дротових навушників. Насправді я повернулася через те, що в дві тисячі двадцять четвертому я загубила три пари бездротових навушників, і я в якийсь момент зрозуміла все, достатньо. Можливо, якщо я куплю навушники, які дротики, які більш видимі, так, які десь там вічно будуть плутатися, можливо, їх я перестану губити. Перші навушники дротові, які я купила, вони десь там за два місяці поламалися, а ось друга пара гарно мені служить, і я дуже задоволена. І, до речі, ще одна причина, чому я вирішила купувати саме дротові навушники, це те, що я побачила, мені здається, Vogue робили відео з Дуа Ліпою What's in your bag, і там в неї в сумці було дуже багато дротових навушників, і вона говорила про те, що я користуюсь дротовими навушниками, тому що мене дуже дратує, що там бездротові треба заряджати, і тому я шукаю речі, які не потребують зарядки. І я просто, дивлячись це відео, як вона там їх витягує, вони реально заплуталися, вони обвили собою ще якісь інші предмети. Я просто прям через екран відчула оцю ностальгію, коли ти дійсно береш навушники в руки і намагаєшся їх розплутати. І я вам скажу, що це дійсно дуже цікаво, це дуже прикольно і це дуже заземляє, тому що коли там, наприклад, я десь йду і в мене ті навушники в сумці, я їх витягую, і навіть вони не заплуталися, вони там, наприклад, акуратно були скручені в якомусь чохольчику, але все одно той момент, що ти береш телефон і береш, під'єднуєш ці навушники, так їх якось розгортаєш, це все одно навіть трохи більше часу, нехай йдеться про секунди, але цей час ти приділяєш якісь фізичні дії, де є більше тактильних відчуттів, і мені здається, що це дуже класно. І коли я сказала на зідзвоні, що команді сказала на зідзвоні, що в вечірньому розе буде про ці аналогові сумки, і потім Дася попросила в чаті: розкажіть, що би було в вашій аналоговій сумці. Я згадала про оці дротові навушники і також подумала про те, що я би хотіла мати щось для прослуховування, що не є телефоном. Я подумала про те, що треба купити якийсь старий iPod. Ну, тому що ми ж робимо подкасти, саме слово подкаст, воно пішло від iPod, тому в мене от на початку листопада день народження, можливо, я навіть iPod включу в свій віш-лист, бо мені здається, що це теж класно мати пристрій, з якого ти слухаєш музику чи слухаєш подкасти, але при цьому немає жодного тригеру, щоб від цього, від, від там твоєї музики чи від твого подкасту відволіктися на щось інше. Я також ще скажу за аналогові сумки, що в Тіктоці показують, як для дітей збирають аналогові сумки, і тут маю відзначити, що це дуже нагадує просто там мій рюкзачок, з яким мене відправляли, наприклад, в дитячий садочок. Тобто ті самі пазли, розмальовки, фломастери. А сьогодні з цього роблять контент для Тіктоку. І отут для мене є певна контроверсійність цього тренду, тому що він, з одного боку, поширює класну ідею, що ти маєш подбати про те, як ти проводиш вільний час. Що перша опція, яка приходить тобі в голову за замовчуванням зайти в соціальні мережі, нехай ти не берешся відразу за неї. Тобто відразу склади собі сумку, щоби в тебе були певні там гаджети чи певні предмети, які дозволять провести вільні п'ятнадцять хвилин без телефона. Тому що інколи ми беремося за телефон від безвиході, нам нудно, мозок потребує якогось миттєвого задоволення, а нічого іншого під руками немає, і ми там вже заходимо в якийсь Інстаграм чи в Твіттер. А коли ти дбаєш про те, що в тебе є альтернатива в вигляді книжки чи альтернатива в вигляді розмальовки, то ти можеш потягнутися за альтернативою. І є навіть люди, які показують в Тіктоці, як у них вже тих аналогових сумок декілька. Тобто хтось там вдома тримає окрему сумку, в машині, на роботі, щоб дійсно предмети, які дозволяють провести вільний час без телефону, були під руками всюди. Так от, контроверсійність для мене полягає в тому, що з одного боку це класна ідея, класний посил, але з іншого боку знову все зводиться до контенту в соціальних мережах, і я тоді не знаю, наскільки ефективним є саме поширення цієї ідеї, тому що, можливо, все зводиться до того, що я хочу мати з собою книжку, чи я хочу мати з собою розмальовку, щоб показати це в своїх соціальних мережах, і мене вважали за свідому людину, яка намагається якісно провести свій час. До речі, ще один такий важливий момент, який, мені здається, варто відзначити в цьому тренді на аналогове благополуччя загалом і на сумки зокрема, це те, що wellness і там продуктивність і всі ці речі довгий час були пов'язані з тим, що ти маєш трекати якусь звичку, і тому навіть в нас там був і, мабуть, досі є бум на різні гаджети, які дозволяють нам аналізувати, скільки часу ми що робимо, наскільки наш якісний сон і так далі і тому подібне. І ось цей тренд на аналогове благополуччя передбачає, що ми не трекаємо, тобто ми не запускаємо там жоден відлік часу, не ставимо галочок, ми просто живемо моментом і головне тут живемо, так? А не робимо щось просто для того, щоб потім гарно відзвітувати і вважати себе продуктивним. Тобто є навіть така думка, що аналогове благополуччя, воно загалом ніяк, ніяк не, не думає, не говорить про продуктивність. Тобто немає такого, що там почитай книжку і потім ти будеш краще спати, щоби потім краще і більше працювати. Ні, почитай книжку, тому що тому що ти від цього отримаєш задоволення, і це дуже-дуже цікаво. Також ще одна складова цього тренду на аналогове благополуччя, я думаю, що ви всі її спостерігаєте, тому що це зростання популярності різних клубів. Ну, зрештою, Sebto media має свій слухацький клуб. До речі, запрошую всіх, в листопаді ми слухаємо подкаст «Масони проти рептилоїдів». Так ось, клуби є дуже популярними, і не лише клуби, але загалом я б сказала, що це такі, от як в дитинстві були гуртки, тепер вони стають популярними і для дорослих людей. І якщо я зараз знайду в себе в нотатках цю статистику, то я вам її озвучу з цифрами. А якщо не знайду, то просто скажу про тенденції. Бо тенденції полягають в тому, що я знайшла в Сполучених Штатах пошук шахових клубів, пошук тут мається на увазі в Гуглі. Так от, пошук шахових клубів зріс на сорок сім відсотків, уроків шиття на сімдесят шість відсотків, клубів бігу на вісімдесят два відсотки, уроків танців майже на двісті відсотків, уроків приготування пасти на п'ятсот п'ятнадцять відсотків. І навіть люди шукають уроки ковальської справи. Тобто цей тренд, він впливає на те, що зростає попит на офлайн-активності і на те, щоб ми знаходили місця, простори, де ми можемо з іншими людьми проводити час. Ну і тут вже там про книжкові клуби, ви, я думаю, все це знаєте, все це бачите. Ми дійсно бачимо, що спостерігаємо, що це стає дуже і дуже популярним. Мені здається, що це непогано. Є люди, які прям бізнес-моделі хороші вибудовують. І от, наприклад, в Амстердамі є офлайн-клаб, який організовує заходи без телефонів, і це бізнес, який зростає і розширює свою діяльність на інші міста. Він після Амстердаму відкрився також в Барселоні, Мілані і в Дубаї. Отаке от. Розказуйте, чи рік дві тисячі двадцять п'ятий є для вас роком відключення. Пишіть в чаті, пишіть в коментарях про те, що би ви поставили до своєї аналогової сумки, як вам загалом ця ідея, і як ви думаєте, чи дійсно за цим є справжній сенс, чи це все просто для того, аби зняти відео для Тіктока. А ми переходимо далі, ми переходимо до протестів молоді на глобальному півдні, але ця частина доступна вже лише для тих, хто підтримує Sebto media на рівні конвейер на Патреоні, на базі або у розділі спонсорство на Ютубі. Я йду до цих людей, а всім до зустрічі в ранковому допіо. Почуємося!